А ви коли-небудь думали, що ваше життя може бути набагато кращим, але власні переконання роблять нам стільки обмежень, що ми не можемо отримати те, чого дійсно бажаємо? З вами я, Крістіна Столока, і це мій ютуб-канал «Жить в кайф». Підписуйся, буде дуже цікаво. Підпишись. Що означає жити в кайф? Це не про розкіш або ідеальне життя. Це про особисту свободу обирати те, чого ви дійсно бажаєте. Так виходить, що багато людей мислить про погане, і ми забуваємо робити акцент на позитивному. Ми чомусь завжди кажемо собі, що у мене не вийде, або це навіть не варто моєї уваги, тому що хтось це вже пробував. Але якщо ми зробимо заміну на позитив і, наприклад, скажемо, у мене це вийде, тому що це роблю саме я. Або, ну, у нього було так, а у мене буде ще краще. Ми повинні з вами зрозуміти, що мислення – це наш головний інструмент до успіху. І поки ми будемо мислити погано, ми будемо притягувати тільки саме негативне в своє життя. Але як тільки ми зробимо таку, знаєте, як нажмемо кнопочку в голові «перемикач» на позитив, ви будете здивовані, як багато прекрасного буде відбуватися у вашому житті. Ну і ми з вами, звичайно, повинні розуміти, що наше мислення, воно або нас обмежує, або розширяє наші можливості. Можливо, у вас виникне питання, ну ти така розумна, як же почати мислити позитивно, коли в житті відбувається повне пекло? Я скажу просто, що ви самі собі це притягнули. У мене колись був в житті такий період, коли я думала тільки про те, чому у мене нічого не виходить. Чому всі такі класні, а я начебто щось зі мною не так, але це було моє мислення. І я завжди роблю акцент на тому, що як тільки ти зміниш напрямок, свого вектор, свого мислення, ти одразу помітиш різницю. сто відсотків більшість з вас зранку, прокидаючись, одразу поринають в свої проблеми. А якщо ви спробуєте прокинутися, підійти до дзеркала та сказати собі: я класний або класна, у мене сьогодні все вийде, цей день саме для мене. Зробити таку коротеньку афірмацію дня, і вже по-іншому ви будете себе відчувати. Ви будете нести зовсім інший вайб для людей, і навіть оточення буде притягуватися саме те, яке буде вам покращувати ваше життя. До речі, цікава ваша думка. Можливо, у вас є якісь свої ритуали, які допомагають вам налаштуватися на позитив зранку? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Ну і, звичайно, особиста порада від мене, яка мені допомагає тримати фокус на позитиві. Коли у мене з'являється в голові думка про те, що я не можу собі це дозволити, або у мене це не вийде, напевно, не варто навіть пробувати, я заміняю на те, що я можу для цього зробити, щоб це реалізувати. Коли ви починаєте мислити таким чином, то у вас все сто відсотків вийде. І навіть не потрібно мені зараз писати, що це нереально, тому що це все реально, коли ви самі починаєте мислити усвідомлено і фокус уваги тримати тільки на тому, що у вас сто відсотків все вийде. Я сподіваюся, що це була корисна для вас інформація і цікаво отримати зворотній зв'язок. Ну або, звичайно, ти можеш собі обрати життя, в якому у тебе нічого не виходить. Ти звик або звикла мислити тільки про негатив, тому що все навколо погано і такі люди, як я, тобі не допоможуть. Або ти можеш зібрати себе в руки і сказати: досить, я втомився або втомилася жити це життя, яке приносить мені тільки багато тригерів. Тому вибір за тобою. Ми завжди робимо вибір, і ми несемо за це відповідальність. Потім нема кого звинувачувати. Розумієш, про що я? Тому що завжди люди люблять що? А, це він винен в тому, що в мене не виходить. Або це вона так зробила, що все пішло не за планом, але насправді це ти керуєш ситуацією. Тому вже стань усвідомленим та отримай бажане. Підпишись!